Тетяна Григорівна, красується у вашому саду ще одна черешня. Як звати її? Який це сорт?
Це сорт Регіна. Це мій улюблений сорт. Дуже іменно дійсно не тільки плоди дуже смачні, але ще й от дійсно радує от іменно саме дерево, воно таке красиве і, як кажуть, обрізане, в неї форма, як от в книжці пишуть.
Тобто це класична обрізка черешні?
Так, класична, так, розріджена форма така нейна. Так що дуже я вважаю, що це правильно обрізана гарно.
Правильно обрізана ця черешня.
Так.
Скажіть, Тетяно Григорівно, а що для вас найважче у догляді за садом?
Ну, можу без обдумування вам сказати, найважче мені дається це обробка сада. І зараз, якраз от сьогодні ми такий дуже гарний сонячний день, і це буквально за цих декілька днів, якщо хто планує обробити сад по чорному конусу, це треба зробити дуже швидко.
Прямо зараз.
Да, так. Буквально за цей тиждень, через те, що потім дуже швидко бруньки підуть. От, наприклад, смородину багато хто кип'ятком обдає. Я також це роблю, це багато шкідників, ми, можна сказати, їх так, знищуємо.
Наперед їх вже знищуємо, да, що вони не можуть
Але цей рік, от вроді би було холодно-холодно, а я вже от подивилася вчора, вже пізно, вже бруньки розпускаються.
розпускатися. Тобто ми повинні до цього моменту, поки розпустились бруньки.
Так, і я вже так, значить, зараз я обробила мочовиною осінню, я вже весною не планую цього робити, я вже буду обробляти перед квітуванням. А хто не зробив цього, можна ще зробити зараз, поки бруньки не розпустилися. Можна, звичайно, хто обробляє бордоською сумішю або залізним купоросом.
Чому ще ця процедура така складна? Що в ній найважче?
Найважче те, що треба це зробити вчасно, правильно і обдумано. Наприклад, якщо Обробка зараз, чому такий короткий срок? Через те, що обробляти не можна, коли температура нижче 4-5 градусів. Плюс, якщо вона це, коротше, при плюс 4-5 градусів треба робити.
Це вже треба робити.
І вище, так. І зразу не це. А так як весна затяжна, і зразу було холодно-холодно, не було цієї суточної такої температури, при якій можна обробити, і зразу тепло. І через це треба це спішити.
Ще такий момент, Тетяна Григорівна, от буває, що вже є плюс цих 4-5 градусів, і ми обробили, а потім знов вдарив мороз.
Так.
Чи воно на це якось вплине, чи ні?
Ну, я думаю, що ні, якщо вже декілька днів пройде. Я думаю, що да, да.
Якщо кілька днів пройде, отак при теплі, при такій стандартній такій температурі, та не буде перепадів.
Так. Ну і потім ще, наприклад, якщо вже перед квітуванням обробляється сад, також, наприклад, кісточкові раніше розпускаються, їх раніше треба обробити. Ці також залежить від температури. Там абрикос, ми також знаємо, наскільки рано він обробляється. І хочеться сказати, що останні, іменно роки останні, дуже шкодить сад, це хвороба моноліоз. Монолія називають неї. Настільки, можна сказати, правильно поставити діагноз потрібно дереву. Багато хто думає, що там від морозу.
Що це таке за хвороба?
Так. Це іменно вона в першу чергу пошкоджує це кісточкове, черешні, абрикоси ми бачимо.
Як ми можемо її побачити отак зараз? Ми можемо якось її? Як вона
Ні, це також залежить від погодних умов. Вона проявляється дуже швидко і багато. Це коли іменно погода дощова, вологість висока і такі низькі температури. Оце часто буває, коли абрикоси квітують, низька температура, ми думаємо, що це вони обмерзли. Це просто ця погода сприяє розвитку монолії. Якщо ж вчасно це дерево оброблене від монолії, дерево практично не пошкоджується. Але якщо ми побачимо гілочки засохші, їх обов'язково треба буде обрізати до живої деревини і замастити садовим варом, щоб далі вона не розпространялася. І також, наприклад, минулий рік ми показували, як у мене яблука так пізно вже в серпні місяці почали пошкоджувати плодожеркою і зразу ж гнить плоди.
Да-да, і одразу падать.
Це від того, так, це від того, як просто колись от у мене мама там каже, от там червиве яблуко і все, але воно не гниє. Якщо ж воно тільки пошкоджене, буквально там просто поцарапаєш, воно зразу гниє. Це значить, що дерево монілією хворіє.
Хворіє.
Так, що все-таки зараз поки що без обробки сада не можна обійтись.
Дуже важко отримати гарні так плоди.
На жаль, да, на жаль.
На жаль. Нічого, але я думаю, можна з цим боротися. Так головне вчасно вивчати.
Так, головне вивчати це не просто те, що рекомендують у магазині все брати, а все-таки все зважувати, обов'язково записувати, чим ви обробляли, коли. Препарат, якщо ви берете, як він діє, при якій температурі. Наприклад, хорус багато зараз там рекомендують його, а він, так як мені розказали, він діє тільки коли вже зелені листочки. При першій обробці він не такий ефективний, що його треба в другу обробку.
Дієвий.
Потім одним препаратом першу, другу також не потрібно робити, треба ну, міняти препарати. Потім такий препарат, як Скор, він тільки діє при температурі вище 18 градусів. Також, ну, це треба все. Далі, щоб треба встигнути, щоб і погода була. Ну, багато таких факторів.
Ну, тако послухаєш, Тетяна Григорівна, і таке враження, що треба просто сидіти в саду і працювати.
Ну, ні, ні.
Попри це, у наших глядачів є й багато роботи, так і інших справ. Мабуть, треба просто так любити свій сад, аби за ним так докладно доглядати.
Так. Це я просто так розказую через те, що це не так це страшно дійсно, що просто треба знання і все. А це декілька років треба просто все записувати, як, чим, і робити висновок. І воно потім не це.
Тож все ж таки це не так страшно, як в якийсь момент нам здалося, да?
<laughs> Ні, ні, не так. Ні, ні, не так страшно, звичайно.
Якщо гарно все прочитати, да, і про кожну рослину знати, то можна.
Я обробляю до квітування і це до квітування. До речі, я вже разом вже скажу, багато хто запитує, як знати, коли це квітування. Як вгадати? От буквально декілька квіточок на абрикосі заквітувало, буквально декілька розпустилося, я зразу обробляю іменно кісточкові дерева.
Так. Вже розпустилися? Угу.
Потім, якщо як знати, коли обробляти після квітування, це 60% опало квітів.
Угу.
Ну, приблизно.
Значить, що вже квітування проходить.
От, так, це вже квітування також треба обробити після квітування. Ну, а потім, коли вже все літо, якщо якісь вже там проблеми в мене з садом, я вже приміняю біопрепарати, такі вже настої різних трав. Ну і ми знаємо, що висока агротехніка, якщо дерево здорове, то йому обробка мінімальна. Оцих двох обробок до квітування, після квітування майже да.
Для одного дерева повинно вистачити, так? Якщо воно здорове і ні на що не хворіє поки що.
Звичайно. Так, ну, <laughs> ну просто в мене дійсно вже великий сад, і такі, бачите, в мене в саду і молоді дерева, які я тільки посадила, і вже такі більші, і вже, так можна сказати, і різні.
Тому й більше догляду за ними.
Так. Через то все, для всього треба практика.
Так? Я думаю, що наші глядачі обов'язково прислухаються до ваших порад. Тетяна Григорівна, дякую вам.
Будь ласка.